Вітає в ефірі. Кримське питання. Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Незаконне відчуження майна у Криму. Скільки рішень винесено окупаційними судами? І що буде з ними після звільнення півострова? Нагадаю, що ще 24 березня 2020 року. Президент Росії підписав указ, що розширив заборону на володіння землею іноземцями, яка стосується зараз також незаконно і тимчасово окупованого Криму. Нагадаю, що ще в жовтні минулого року ми вже говорили про дослідження регіонального центру прав людини, яке стосується цієї тематики. Зараз вже маємо нові дані. Вже є з нами на зв'язку. Юристка регіонального центру прав людини Дарина Підгорна. і дякую, що до Вітаю, дякую. перед тим як говорити про оновлені дані, давайте нагадаємо нашим глядачам цей указ Путіна, який ми розуміємо, незаконний та але все таки як його росіяни використовують. Отже, з двадцятого березня, 2021 року, набув чинності указ президента Російської Федерації Володимира Путіна, який фактично забороняє іноземним громадянам. Володіти землею або будь-яким іншим нерухомим знову, які знаходяться в прилеглих до кордону територіях Російської Федерації до цієї території, зокрема потрапив Крим. Фактично 96% території Криму було визнано при кордон відповідно до цього указу громадяни України або громадяни інших країн не Російської Федерації і є вони їм було заборонено володіти будь-якою землею, або нерухомим майном в межах цих 96% території Криму. Фактично, громадяни України, і, або іноземці інші, або громадяни без особи без громадянства. Вони мали протягом так званого перехідного періоду, який тривав фактично рік, але з урахуванням ковідних часів і СВО трохи більше. Вони мали або продати цю землю. Або передати її комусь іншому, як подарунок, або в якийсь будь-який інших спосіб віддати цю землю, віддати цю майну третій особі. Якось приблизно так виглядає з рук. Як зараз здається, досліджувати і збирати інформацію про такі незаконні дії для того, та або потім оформлювати її вже в певні дослідження? Фактично. Нам допомагають самі окупанти, оскільки ці рішення про відчуження землі, про позбавлення е іноземців право володіти територією або нерухомим майно в межах Києва. Кри Кри Криму перепрошую, вони самостійно публікують на своїх власних ресурсах, зокрема на ресурсах так званих окупаційних судів Криму, де є конкретні ухвали, е про відчудження землі. Але також вони публікують і статистику по тому, які громадяни володіють землею або тим іншим нерухомим майном на своїх порталах офіційних держав. Ми говорили з вашим колегою Микитою ще в жовтні, якраз 23-го року. Про це дослідження станом на зараз, зокрема і перед ефіром, ви надали певні графіки та вже оновленої інформації. про що ми зараз вже можемо говорити? Попередньо нам було відомо станом на квітень 23-го року, що фактично в Криму залишається залишалося на той момент принаймні 5803 ділянки або приватної власності, яка знаходилася у володінні громадян України або громадян інших країн. На сьогоднішній день ми бачимо статистику, що вона трохи стала не такою різкою, як в попередні роки. Зокрема, в 2020 році, коли власників було близько 11,5 тисяч, тисячі, і вже до кінця 2021 року їх стало фактично 6 тисяч. Зараз цей період трохи притормозився. Скажімо так, цей процес трохи притормозився з рухуванням і ковідних часів, і з рухуванням самої операції Сво так званої, яку Росіяни проводять на території України, е, неможливості доступу громадян до території. Однак, те, що ми можемо говорити однозначно зараз, що оці 700 людей різниці між квітнем 23-го року і жовтнем 23-го року, і ці дані, які ми зараз маємо, це люди, які або взяли громадянство Російської Федерації для того, щоб залишити свою землю своє майно у власності власні, або ті громадяни, які якимось чином змогли віддати цю власність третім особам, або це ті люди. У яких в суд судовому порядку забрав майно, це, це є доволі проблематичним для України і для тих людей, у яких забрали забралися? Зокрема, ми розуміємо, що ця статистика зараз дещо повільна, але в іншому порядку ми розуміємо, що як тільки тихне трохи порядок даних в Криму то ми побачимо зростання цієї статистики в негативному розумінні цього зростання. Фактично, ми можемо очікувати, що ну можемо говорити, що до кінця 2024 року, а може і до 2025 року, ця статистика впаде до нуля людей, громадян інших країн або осіб без які володіють землею на території Криму або майном на території Криму, тому що на порталах судів і на порталі. Кадастрових служб так званої Республіки Крим, ми вже бачимо ту кількість річ, яка буде напливати всі більші звузбільших кількості людей, у яких, у яких будуть забрати землю, забирати майно нерухоме на цих територіях, і це небезпечно насправді для майбутнього для майбутніх цілей і деокупації, і реінтеграції півострову, і власне відшкодування для самих людей, у яких забрали цю землю, і це майно. Також окремо хотіли поговорити про співпрацю з правоохоронними органами. Ми зверталися до прокуратури автономної республіки Крим і міста Севастополя. Вони не змогли долучитися сьогодні до нашого ефіру. Але зараз чи є певна співпраця, передача можливо якоїсь інформації даних, аби ці незаконні дії були зафіксовані не тільки в дослідженнях, та й певними можливими провадженнями. Так, всі дані моніторингу, які ми здійснили протягом цього, цього періоду з квітня і по сьогоднішній день. Ми всі передаємо як і прокуратурі Автономної республіки Крим та міста Севастополя, так і іншим правоохоронним органам, зокрема службі безпеки України. Вони долучають ці матеріали до вже існуючих кримінальних впроваджень, до магістрального кримінального провадження, яке також знаходиться у них на обліку. Зі свого боку, ми все ще продовжуємо здійснювати моніторинг. Ми надаємо органам в постійному режимі всі дані, які ми отримуємо, не лише по кількості людей, яких було позбавлено права власності або які планують позбавити права власності, а й також щодо судових рішень ми передаємо щодо нас прізвищ суддів, які підписують ці рішення, видають ці укази. Про позбавлення, аби також долучити їх до кримінальних проваджень, і щоб ці вироки були більш ефективними і більш результативними, оскільки є вже досвід, у зокрема у прокуратури Республіки Крим щодо притягнення до відповідальності, доведення до кінця справи по одному з суддів окупаційного суду так званої Республіки Крим. Сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо вже більше кейсів. Більше справ, більше вироків у безпосередні вже в національній стисії в національній судовій системі, де буде е, публічно е, написано, що цього суддю було засуджено зокрема за винесення вироків, які позбавляли громадян України права їхньої власності на території Кримського півострову. наразі е, прокуратура Автономної Республіки Крим е, публічно. Оголосила про направлення декількох обвинувальних актів щодо окупаційних судів, які ухвалювали подібні рішення по землі. Вона направила це 12 жовтня. Наразі ми чекаємо остаточних вироків судових. Сподіваюся, їх буде вони будуть позитивними для України і для тих громадян, які була позбавлена. Також б зрозуміти, що з цими незаконними вироками робити після деокупації Криму, та чи є якесь розуміння юстиції перехідного періоду, або що взагалі з ними робити? Адже е, якісь дії були зроблені, та що ви згадували, частина людей примусово прийняла російське громадянство, бо в них не забрали їх майно. А як з цим бути? І чи можливо вже напрацьовується певна стратегія, як з цього виходити після деокупації? Варто бути відвертим цьому питанні, оскільки як такої публічної державної стратегії на даний момент поки не існує. Свого часу були обговорення законопроекту про засади державної політики перехідного правосуддя, який, зокрема, також передбачав положення щодо до окупації території і власності повернення власності на сь сьогоднішній день цей законопроект не є ухваленим, не є прийнятим Верховною Радою. Він знаходиться на стадії до сих пір розгляду, окремо також на рівні представництва президента в Автономній Республіці Крим. Також було створено робочу групу, яка має на меті напрацювання цих пріоритетних кроків до окупації, зокрема серед яких питання і власності, повернення цієї власності і законним е власникам. Наразі це все знаходиться на стадії обговорення, дискусій. Ці дискусії не є ще законодавчо ухвалені і прийняті, публічно е оголошені. Однак з е ключових принципів є те, що правосміта стороною є Російська Федерація. Однозначно не буде визнаватися як таким, що є, що має силу, тобто, у випадку з певними судовими процесами, судової експропріації, якщо така вже відбулася за указом 21, власником буде залишатися громадянин України або той громадянин іншої держави, який був записаний в українському реєстрі, як власник землі або іншого нерухомого майна, іншими словами, тих. У кого було відчуджено в судовому порядку, будуть залишатися законними власниками, яким буде повернута земля після деокупації. Однак є питання щодо тих людей, які самостійно ухвалили рішення про продаж третім особам або про передання як дарчої третім особам своєї землі, своєї власності, будуть виникати доволі багато дискусії, доволі багато питань. Вони будуть всі абсолютно тяжкими. Оскільки скоріш за все, що в таких питаннях земля все таки можливо залишиться за власником, якому була надана ця земля, законом власником України, тому що це все таки було здійснено ним самим самостійно ухвалене рішення, але знов таки ці питання, як правило, варто розглядати в індивідуальному порядку, виносити індивідуальне рішення по кожній долі людини, по кожній долі її власності. В яких умовах цей правочин було вчинено? Якщо це умовно було вчинено під певним тиском обставин, які формувала для цієї людини Російська Федерація, то в такому випадку власником буде залишатися український громадянин або громадянин іншої держави, який записаний законом власником цієї землі до моменту її передачі іншим людям? І ця земля буде повернута їм. Якщо це було ухвалено. Як самостійне були виявлення, самостійне бажання того громадянина просто позбутися землі або будь-якої власності без жодних тисків чи погроз з боку Російської Федерації, це так, то в такому випадку власником буде залишатися та людина, якій було надана ця землю законним власником попереднім. Також Крем хотіли прожити ще і інший указ, який з'явився вже цього тижня, 14 лютого, який підписав російський президент, який стосується конфіскації майна за поширення фейків про російську армію та заклики до екстремізму. Власне, якщо аналізувати вже цей указ, як саме знову ж таки він може вплинути в тому числі на жителів тимчасово окупованого Криму? Будемо відвертими, все-таки цей указ більше направлений на громадян Російської Федерації для того, щоб попередити їх від будь-яких негативних висловлювань, які можуть е засудити дії як влади, так і Збройних сил Російської Федерації. Е це зроблено для того, щоб вся, все такі діалоги про неефективність політики Російської Федерації були в меншій кількості на політичній і публічній арені Російської Федерації. Е але е це більше мірою це їм загрожує. Але якщо говорити про громадян України, які взяли російський паспорт, е, вимушено взяли російський паспорт на території Криму, це також їх може стосуватися, і також може на них вплинути. Однак е, в цьому законі е, написано наступна фраза: що це майно або власність має безпосередньо сприяти вчиненню злочину, бути інструментом вчинення злочину або е, бути засобом чинення злочину, іншими словами, якщо умовно громадянин А, громадянин України, який виїхав з території Криму і наразі перебуває будь де в іншому місці, навіть не Російській Федерації вчиняє якийсь злочин проти чеської гідності військовослужбовців російської армії, і в нього є майно в Криму, навряд чи Російська Федерація. В ідеально юридичному світі зможе забрати у нього це майно, однак ми маємо справу з Російською Федерацією і будемо відвертими і чесними самим собою, що фантазії у неї дуже багато на те, щоб вигадати будь-яку причину, як громадянин за 3,9 дев'ять земель, знайшов спосіб використати квартиру в Алушці для вчинення злочину проти честі гідності військовослужбовців Російської Федерації. Тому тут варто все-таки бути обережним однак ми все таки розуміємо, що це це буде відбуватися в вдовому порядку. Такі відчудження, такі конфіскації майна. І якщо це відбувається вдовому порядку, то після докупації перемоги України ця земля ця ця власність буде повернута її законному власнику без різниці, хто стане новим власником цього майна. Дарино, дякуємо дуже за пояснення. і Дякуємо, що долучилася сьогодні до нашого ефіру. Юристка регіонального центру прав людини Дарина Підгорна була з нами на зв'язку. Ну і вже другу частину нашого ефіру ми будемо говорити вже про іншу тему. Вранці 14 лютого головне управління розвідку повідомило про знищення великого десантного корабля Цезарь Куніков Чорноморського флоту Російської Федерації. Корабель назвали на честь російського офіцера офіцера Цезаря Кунікова, власне, він був. Героєм радянського союзу, вочевиці важливою для росіян постаттю, якщо в честь нього назвали корабель. Ну і що цікаво, помер Цезар Куніков 14 лютого. А через 81 рік так само 14 лютого затонув і корабель, який назвали в його честь більше про цей корабель. про те скільки схожих все ще лишається в російського флоту, мої колеги запитали у Дмитра Плетенчука. Можемо почути, що він сказав, і продовжити цю тему з експертом. Цей корабель багато насправді за свою біографію бачив. Робив багатьох конфліктах. Брав участь, і відповідно, фактично, це був такий корабель ветеран, як і його екіпаж. І загалом не дарма його називають великим десантним кораблем. Більших одиниць вже нема. У складі Чорноморського флоту безпосередньо подібного класу кораблів на початок воно вторгнення було всього 13. З яких шість сюди спеціально було заведено перед початком повномасштабного вторгнення станом на зараз в строю їх залишається лише 5 одиниць 4 вже знищено, і ще 4 перебувають на ремонті. Тому втрата це звісно суттєва. Проглядаються тенденції, які полягають в тому, що ворог фактично не може застосовувати наявні озброєння, наявний корабельний катерний склад. І в той самий час покинути екваторію він так само не може, бо це вже буде підтверджена поразка. Ті одиниці, які він міг би застосовувати віддалено, це насій крилатих ракет. Так само їхня робота зараз дуже ускладнена за рахунок того, що вони вимушені їх передислокували до новоросійського до східної частини Чорного моря загалом, а це матеріально технічне забезпечення. Військова логістика залишилася в Криму, який є основною військово-морською базою Чорноморського флоту, і досі продовжимо цю тему з нашим гостем Павло Лакічук, керівник безпекових програм Центру глобалістки стратегія 21 Вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Не вперше ми з вами говоримо про російські кораблі, які вже не попливуть. Якщо говорити саме за цей великий десантний корабель, та, власне, для чого його росіяни могли використовувати? Та і наскільки ну, відчутним є те, що більше його в складі російського флоту немає. Ну... Куню ніколи так на флоті в народі не називали, а зазвичай його назвали коротко ЦК. Ну, ЦК пішло на дно, сподіваюся, разом зі всім політбюром. І це добра новина, тому що ну, до Дмитра Плетенчука я трошечки поправлю, ну не поправлю доповню швидше, в складі Чорноморського флоту на 197 ма бригада десантних катері, кораблів налічувалось всього 7 одиниць на 22-й рік. З них було три одиниці, це 1171-го проєкту <клес> лісовозі, такі здоровенні, на балкері схожі, радянської побудови. І три 775-го проєкту кораблі. Це польської побудови, це такі. Хороші відносно, ну хороші, тільки старі. Всі вони були побудовані в Польщі за, ще за радянської влади, От, а в, перед широкомасштабним вторгненням до Чорного моря зайшли. Шість кораблів Балтійського і північного флоту. О, відповідно до слова, от такі хорошенькі. 775-го проєкту з Балтики, три, і два з півночі. І одне одоробло величезне, 11711-го проєкту Петро Це два кораблі, які росіяни побудували от, буквально в 2000-х роках. І вони тепер тремтять довкола нього. Не розрахов... Вони розраховували, що Моргунов прийде до Одеси, висадить морпіхів, захопить швиденько Україну і піде назад. А вийшло зовсім це по-іншому. Тому ховають вони його в новоросійську і трясуться довкола, як дурень зі ступою. Бо ну, після потоплення Москви це найбільший корабель російського флоту в Чорному морі. Така ласа для ГУР е ціль. Що стосується інших. Починаючи з березня минулого року, позаминулого вже року, майже відразу після нападу Росії і захоплення Бердянська Маріуполя, в Бердянську влучним пуском ракети. У, був знищений, вщент знищений Саратов. Це один із 71-го проєкту, той здоровий. Лісовоз, а два крокодили, які з ним би були, це, в тому числі і ЦК, чкурнули звідти дуже швидко і кажуть: ну, навіть не кажуть і офіційне підтвердження, що тодішній командир Кунікова тоді був утилізований, і прикро, що тоді не вдалося. Тоді притопити Кунікова, ну тепер через два роки, майже цю справу довели до, до ладу. Всього було знищено вже шість е, одиниць е, десантних кораблів, ну, дві в, є е, «Новочеркас», куніков, ЄС, е, авіть. Цей Саратов, вони е, пішли на дно вже безповоротно, а два кораблі е, десантних е, Балтійського флоту Мінськ, який був уражений е, штормшедо в е, Сухому доціморзавода, і Алєнігорський е, гарняк Північного флоту, який був уражений е, морським дроном на рейді Новоросійська. Ну, вони з такими величезними дряками. Росіяни вважають, що їх не вважають знищеними. Ну а по факту, вони, ну хіба що на командібалізм щось там може й виклі. Якісь запчасті витягнуть вони для інших, але на, на інше вони не, не знадобляться. Отже, майже. Ну, фактично, майже вдвічі ми скоротили чисельність російських десантних кораблів. І якщо в 2022 році вони планували на них здійснювати морську десантну операцію до Одеси чи до Миколаєва, то після застосування, після потоплення Москви такої красочного демонстрації, що у нас є Нептуни, ну, ця задумка в них відпала. До того ж, всіх морських піхотинців, справжніх морських піхотинців, підготовлених, які мають навички висадки на плав, побили ще під Маріуполем. А ті морпехи російські, які в лапках вже морпехи, тому що в Україні воюють це вже російська піхота, тільки назва там морської піхоти. Цю операцію вони зробити здійснити вже не зможуть. А от використовувати великі десантні кораблі, як не сирійський експрес, а так скажемо, Чорноморський експрес між новоросійським і Севастополем. В тому, що Кримський міст він то, по перше, після того як він підстрелений, він вважається небезпечною ціллю. Росіяни його вважають, що там небезпечно рухатися, небезпечні вантажі через нього перевозити не можна. Ну і по друге, там і рух то обмежений. Тому о, такі найбільш важливі вантажі, в тому числі боєприпаси, вони возять великими десантними кораблями. Пригадайте, попередня бавовна, ну то не бавовна навіть, а дерево таке, баобаб вирос в Феодосії, коли вибухнув Новочеркаськ. Це не артилерійська установка, його бахнула так, а там, очевидно, було декілька сотень тонн вибухівки на цьому кораблі. Ну і оціка, коли бахнув, то хто уважно спостерігав, переглядав матеріали по цьому інциденту після, після удару по кораблю, після пожежі, вже, майже вже після затоплення його був потужний повторний вибух. Що свідчить про детонацію, знову ж таки вантажу, великого вантажу боєприпасів. Мінус два корабля це круто, але круто ще й те, що декілька сотень тонн е снарядів, ракет, які призначались для того, щоб е поцілити в наших військових і цивільних е десь на півдні, а може не тільки на півдні вони. Е Більше не полетять і не зможуть полетіти. Будемо сподіватися, що не в останній ми в цій студії говоримо про втрати російського флоту і про успішні спецоперації наших збройних сил. Дякую дуже за пояснення. і Дякую дуже долучилися сьогодні до нашого ефіру. Павло Лекічук, керівник безпекових програм Центру Глобалістка стратегія 21 був з нами на зв'язку. На цій ноті ми маємо завершувати ефір, але тільки цього тижня побачимося вже наступного. Передивитися цей випуск можна на наших діджитал-платформах Суспільне Крим. thank <laughs> you